Сьогоднішнє святе Євангеліє нам відкриває таку цікаву подію. Каже, коли Ісус пішов з учнями до Кесарії Филипової і каже до нього, за кого мають люди Сина Чоловічого? Одні кажуть, за Івана Хрестителя, інші за Іллю, а ще з одного із пророків. А ви за кого мене маєте, каже. Ти Христос, Син Бога живого. І в іншому місці євангелист каже, що Христос звертається до, до Петра і каже: Петре, не тіло і кров тобі це відкрили, але Отець наш Небесний. І каже, ти, Петре, скеля, на тобі я збудую церкву і дам тобі ключі від Царства Небесного. І все, що зв'яжеш на землі, буде зв'язано на небі, і те, що розв'яжеш на землі, буде розв'язано на небі. І ту церкву, яку я збудую, ворота пекельні її не подолають, бо вона буде збудована на скелі. А скеля – це є наша віра. І дійсно, коли Христос каже, за кого мене мають люди? Одні кажуть, за Івана Хрестителя, другі кажуть, за пророка Іллю. І Христос каже, кожен, як мене приймає, таку винагороду і отримає. Як ви мене приймаєте як пророка, будете мати пророчу винагороду. Як ви мене приймаєте за якогось мудреця, будете мати винагороду мудреця. Чуєте? Чуєте, що каже нам Господь? За кого ми його приймаємо? А учні кажуть, ти син Божий, той, хто народився і прийшов до людей. <clears throat> Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Йдеться про другу особу Божу, як Слово Боже, бо іменно Словом Господь Бог і творить. Бо написано, сказав і сталося. Я вам скажу, що і ми, люди, як створені, які створені на образ і подобу Божу, є в цьому глибоко переконані, що Слово, воно творить. Візьміть любу фірму, любу організацію, вона має керівника, має різні там підгрупи і так далі, але є керівник, який каже, ти робиш те, ти робиш те, а ти те. Сказав слово і робиться. В армії командир каже, робите то, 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 то. І все працює. Слово має силу будувати, має силу руйнувати.
І друга особа Божа – це є то Слово Боже, Бог Слово, яке сталося тілом. Христос прийняв плоть. Друга особа Божа. Отець, Син і Дух Святий. І ця друга особа Божа, Син Божий, приходить до людей, щоби до людини на людській мові сказати, що Господь Бог хоче від нас. Щоби принести таку жертву, якої би мало вистачити на всіх людей. Тобто люди не могли таку жертву принести. Вона не мала би тої ціни. І Син Божий приходить на землю, одягається в людське тіло, говорить до нас людською мовою. І учні кажуть, так, ми бачили, ми зрозуміли, ти син Бога живого. Ти той, хто воплотився. І іменно оця віра, щоб правильно розуміти саму суть приходу Ісуса Христа, і спасає нас. Бо тому що ми знаємо, в що ми віримо, ми знаємо, як ми віримо. І в іншому місці сьогодні ми ще бачимо Євангеліє до Богородиці, яка читається практично одинаково. Це є <clears throat> десята глава, тридцять дев'ятий стих. І він постійно читається у Богородичні свята. Але воно є, вроді би, якби таке просте Євангеліє, але воно має в собі дуже глибокий зміст. Коли в той час, коли Ісус війшов в одне село, яка жінка на ім'я Марта прийняла його у свій дім, радо прийняла. І знаєте, як у нас приймають дорогого гостя? Стараються щось краще поставити на стіл, поособливо його усадити, би йому було зручно. А друга сестра, її молодша, сіла коло ніг Ісуса Христа і слухала, бо Христос приходив, щоб звіщати добру новину, приходив, щоб говорити, приходив, щоб навчати. І Марія сіла і слухає. І потім Христос їй каже: Марто, Марто, ти клопочешся про багато. Ось Марія вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї. Ви бачите, все наше старання, все, що ми робимо, То, що для нас є корисне. Ми робимо, прикрашаємо свої будинки, робимо, щоб в них було зручно. Ми купляємо собі якісь машини, які нам до вподоби. Ми для себе все робимо, стараємося, чи це є погано? Це є дуже добре. Але Христос намікає, усе це можете втратити. І сьогодні, в часі війни, ми в цьому є переконані. Людина ціле своє життя старається, трудиться, збудувала собі будиночок, прилетіла ракета і все, вся праця цілого життя пропала. Скільки в нас є нових парафіян, які переїхали з Бахмута, з Чубарівки. Вони не мають куди вертатися, бо тому що там нема нічого вже з того їхнього, що було. Все втратилося в один раз. І Христос каже, бачиш, Марія вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї. Сіла і слухала Слово Боже. То слово, про яке ми говорили, слово, яке будує, слово, яке, яким Бог діє. І він каже, і далі Євангеліє закінчується і каже, і коли він це говорив, якась жінка з-поміж народу сказала, блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Певно, що так. Представити собі ту вибрану жінку, так, яка була вибрана, щоб з неї народився Христос. Бо Богові треба було воплотитися, так як людині, а люди народжуються. І вибрати ту, ту жінку, яка би не мала плями навіть гріха, щоб з неї воплотитися. І дійсно є важно ота жінка, яка носила груди, які кормили. Але скажу вам, Господь Бог дав таку можливість кожному із нас. І не тільки жінкам, і чоловікам також. Носити у собі Слово Боже. Бо ми можемо прийняти науку Христа, ми можемо прийняти Його Слово і носити Його, жити ним і ділитися, навчати своїх дітей, своїх внуків, своїх друзів, ділитися Словом Божим. Так як Пречиста Діва Марія, ми не можемо Ісуса народити, але ми можемо почути Слово Боже, носити Його в собі, сформувати і по-своєму народити Слово. Слово, яке будує, Слово, яке любить, Слово, яке спасає. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!